Котик і півник.
Був собі котик та півник. І були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було, йдучи, наказує.
Ти тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав.
Добре, добре.
Каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця, писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпатрати.
Глядіть же, нікого не пускайте.
Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує.
Ой, у лиски, лиски, новий двір, ще чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, виски в лиски, новий двір, так чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийде лиси, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту. Цок у лобок та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються.
Піду позаганяю, а то мати прийде, битиме.
Та й пішов з хати. От котик і його. Цок у лобок та в писану торбину. А потім почепив торбину на сухій вербі саму хату, знайшов півника, розв'язав, та й втекли вони додому. То вже потім півник до віку слухав котика.